Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду готувати бюджетний варіант смачного бурякового салату і хочу з вами поділитися цим рецептом. Тож починаємо готувати.
На тертку натираємо бурячок. Так, бурячок я вже натерла. Зараз буду нарізати мариновані шампіньйони. Нарізаю на половинку. Нарізаємо на тонесенькі ось такі шматочки. Відправляю сюди до буряку. Я нарізаю цибульку на півкільця тонесенько. Відправляю сюди до салату. Додам ще один зубчик часничку. Далі посолю за смаком. Додам чорний перчик молотий. Додаю ложку столову кунжута. Додам пів чайної ложечки цукру, олію.
І олію.
І все гарно перемішуємо.
Все, салатик у мене вже готовий. Ось такий смачний, легенький, дієтичний салатик у мене получився. Так що готуйте та смакуйте. Всім смачного!